Росіяни чудять, ми з них регочемо. Все за класикою, адже на цьому тижні вони знову залишили свій слід в інформаційному просторі. Хоча, скоріше не слідили. Tinder покинув російський чат. Місцеві у траурі. Не пропустіть. Маркетинг на рівні третього класу або заговор на продажі. Приклади російської реклами у всій красі. Та як головнокомандуючому пурпурних військ діду Кіркорову всипали у Монако по самі помідори. Ми починаємо. Пам'ятаєте, як декілька тижнів тому ми всі сиділи у новинній стрічці і слідкували за реаліті-шоу під назвою «Держпереворот»? Так от, росіяни теж слідкували і від сміливості мало в штани не наклали та повтікали за кордон. Та от незадачка, переворота не завезли, тому до вашої уваги пост росіянки. Перекладаю. Дарма я вчора полетіла у Тбілісі за 80 тисяч гривень. У кого можна виспатися, немає грошей на готель. Мала, ти називаєш це проблемою? Тепер уяви обличчя ваших комунальників. Отже, панове, це державний переворот. Ми маємо захистити нашу столицю. Копайте окопи і траншеї. Готово! Ми все викопали. Молодці! Закопуйте назад. А тим часом на Росії народ не може вирішити, хто за ким у черзі стоїть. Результат – масовий мордобій, у якому взяло участь 300 робітників газовидобувного родовища у Іркутську. Хто сказав, що Росія не голодує? Гляньте, як бояться, що їм пюрешки не вистачить. Деякі навіть ва-банк пішли і в лікарню потрапили, щоб там на халяву поїсти. Може, це був стратегічний хід? У Краснодарському краї росіянин так сильно боявся, що хтось у селі підпалить покинутий будинок, що вирішив піти на випередження і підпалив його сам. Ну а як по-іншому? Якби він не наніс превентивний удар, хто знає, з якого боку міг би готуватися підпал, хоча, можливо, у нього карта є. І він покаже поліцейським, бо на нього завели справу. Tinder свайпнув вліво. Всесвітньо відомий додаток знайомств назавжди пішов з Росії і покинув росіян на призволяще. Бідолашні так засмутилися, що навіть цілі поминки йому влаштували. Підготувалися до подій щільно. Прийшли усі у Total Black з квітами та розповідали у мікрофон, як їм було добре разом з додатком. Ключове слово «було». До новин шоу-бізнесу. Філіп Кіркоров якогось Бена припхався у Монако, де його тепло зустріли вірмени.
Кіркоров, а Крим чий? Їдь у свій Мухосранськ і там відпочивай. Ось цей хлопчик з України. Подивись йому в очі, коли ти співаєш.
І дійсно, до Бедросовича питання є. Невже всі готелі в Анапі заброньовані? Російські патріоти мають на своїй святій землі наче відпочивати, ні? Що ми в Монако забули?
Російські рекламщики, схоже, усі як один фрілансери широкого профілю. Сьогодні стоять у черзі за гроші, а завтра рекламні ходи придумають. Ми зібрали для вас топ-3. Депутат з Єкатеринбургу виходить на політичну арену. Всім стояти, всім лежати. На білборді своєї політичної кампанії він постає перед виборцями без ноги і на милицях з підписом «На крок ближче до людей». У Новосибірську додумалися до іншого рекламного ходу. Перед платформою у метро там повісили постер з надписом «Ти за крок від подарунку». Росіяни, для тих, хто у бронепотязі, якщо ви зробите крок, подарунку не буде.
Маркетингові боги створили рекламу для одного з торговельних центрів на Росії. Їхня ціль була прорекламувати туалет на білборді. Що вони зробили? Помістили туди туалет з надписом «Колосальний апарат». Перепрошую, С подвійне.
Тож, як гадаєте, генії вони чи телепні, потрібне підкресліть. І пишіть нам у соціальних мережах, яка реклама, на вашу думку, найкрінжовіша. Я з вами прощаюся, мене звати Артем Івченко. Побачимося наступного тижня. Чао, какао!